Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 8:40, 23 серпня. І ми, як завжди, традиційно, карта для кожного знаку зодіаку будемо дивитись. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогоднішній день, на 23 серпня, карту для кожного знаку зодіаку. Щось з голосом таке. <clears throat> Починаємо зі скорпіонів, стихія води. Дуже гарно. Вчора, по-моєму, левам ця карта падала, якщо я не помиляюся. Ну, бачите, сьогодні скорпіони. Якась закінчується в них фаза, починається нова. Ну, у нас постійно у людей йдуть фази життєві. Це навчання, це опит життєвий, це об'єднання, це розуміння того, що ти бачиш сьогодні, воно буде вас супроводжувати. Всі чотири стихії. Скорпіони сьогодні будуть дуже такі, знаєте, ну, скажімо так, мудрі. Мудрі такі будуть вони. Лагідні і мудрі. Так що так. Риби. Боже, сьогодні прям стихія води. Стихія води сьогодні прям вирішила нас заспокоїти і все це гармонійно зробити, да, сьогодні. Гармонія в стихії води. Отшельник – це думки, це ваші, ну, я так можу сказати, що ви підете в такі роздуми глибокі, в ваше підсознання, будете розуміти якісь речі, які ви, ну, до цього дня, може, і не розуміли. Будете то все роздумувати, аналізувати, якась у вас така ситуація сьогодні, рибки. Раки. У раків стабільна ситуація, матеріальна, фізична, фінансова, все добре. Раки це дуже полюбляють, комфорт це для них дуже, дуже файно і дуже гарно, і дом це їхнє все, вони все тягнуть у дом. Стихія вогню, овни. Овни. Овни сьогодні, бачите, собі, ну, якось собі в мінус роблять. Це, знаєте, допомога, я вже не раз казала, допомога бабушки, якій не треба на ту сторону, а ви будете її переводити. Або вас хтось буде переводити, то щось таке. Дуже похоже на інформативні ще проблеми по інформації, по інтелекту. Тут якась буде збій якийсь буде, тобто, ну, щось ви будете не так восприймати сьогодні. Якась така буде ситуація у вас. Ну, давайте подивимося.
Ну і тим не менше, у вас по життєвої енергії ви дуже впевнені в собі, рішучі, будете виконувати свої обов'язки. І все буде добре, не глядячи на оцю шістку перевернуту. Молодці, овни. Ну, овни дуже сильний знак. Леви. Леви. Леви сьогодні будуть працювати з задоволенням. Та ви що, сьогодні я получу задоволення. Боже, яке щастя, яке щастя. Я люблю, коли праця приносить задоволення, і це один із розкладів, який мені приносить задоволення, чесно вам кажу. Стрільці. О Боже, стрільці, що случилось у вас? Тоска зелена, злам інтелекту, що хто вас обідить, хтось, страхи якісь у вас. Стрільці. Ну це на вас не похоже, ви ж бійці такі, ви ж вогонь, давайте. Розвертайтеся, не треба займатися фігньою, заганяти себе в якусь депресуху. То беріть себе в руки і вперед. Стихія воздуху. Терези. Ну, ось бачите, терези, які сьогодні бойові. Молодці. Енергія пре во всі міста. Мені тут задавали питання, що може це для... Але то казалось, по-моєму, овнів, там, що повно енергії, все таке інше. Ні. Дивіться, це життєва енергія, це бажання ваші, бажання. Але рицар – це вогонь вогню, це ви вже будете їх виконувати. Так, люди, які вже в літах, але вони мають свої оті сили. Да? Так, вони вже ограничені в тих силах, але мають велике бажання, і вони будуть все одно потихеньку свої справи робити. Тому, люди, це всіх касається, і молодих, і вже у віках, як кажуть. Да? То сьогодні ваші бажання ви будете здійснювати. Водолії. Водолії. Головне, щоб не по грані не ходили, бо буде конфліктна ситуація, щоб ви, от, знаєте, мудро, з розумом, з дисципліною. Тут дисципліна дуже грає велику роль. Водолії сьогодні ось такі. Боже, як я обожнюю цю карту. Ця карта – це король чаш. Він дуже заботливий, дуже тендітний, дуже розумний, дуже лагідний, чутливий. Він огортає тебе любов'ю, він дає тобі все, що ти хочеш по почуттям. Доброту, ніжність. Ну, в общем, все, що можна тільки по почуттям людина має, ось король. І він це дає.
Бо королева та вже то отримує і теж такий маленький Wi-Fi роздає, да? Але король — це великий Wi-Fi почуттів, любові. То ви сьогодні, водолії, отакі. І жінки в тому числі, ви отакі. Ви Wi-Fi огромний, ви те даєте своїм людям, близьким, партнерам. Ну, тобто, близнюки. Близнюки, наоборот, сьогодні, пожалуйста, немає енергії, немає дисципліни, немає порядку, немає організованості, немає бажання. В общем, повний розбрат, не дай Боже, ця людина ще й руководить, а це, ну, в сім'ї так це точно, це мужчина, він головний, да? <laughs> То він оце сьогодні такий, його треба збирати до кучки. Ну і ще може так, знаєте, диспутувати так по поводу ганять там тих робітників, всю сім'ю, в общем, ну таке. Але при цьому він сам такий розхристаний, немає того розуміння, немає, ну, як, командної роботи, оцього всього, все це як в різні сторони, як фейерверк. Нервовість. Це близнюки. Ну, для близнюків це таке легко. Стихія землі, тельці. Ну, гарна карта, жриця. Жриця — це так, ви сьогодні не дуже поділяєтеся з кимось своїми знаннями, думками, секретами, таємницями. Ви все тримаєте в собі, так, знаєте. Там щось потихеньку, потихеньку, як оцю маленьку квіточку, так потрошку, так щось показуєте, але не розкидуєтесь. І вам можна сьогодні довірити і таємницю, і секрети. Ви дасте і пораду, ту, що треба, і сохраните все у своїх. Все останеться тут у вас, у тільцях. Ви не болтливі сьогодні будете. Мало, мало розговорчиві, як кажуть. Діви. О, діви, ви сьогодні архетип батька. Ви сьогодні підтримуєте порядок. Мабуть, будете робити уборку, дівчата. <laughs> Генеральну. То тут я шуткую, але це тут теж присутствує. Це від малого до великого. Я вам такий спектр накидаю. Це я вже багато разів казала, архетип батька. Мені дуже подобається цей архетип. Це закон, це порядок, це чесність, порядочність, дисципліна. Тут все добре, тут все, але ця людина, вона працює і заставляє працювати інших і головою, і руками, і усім. Так що, ось такі ви сьогодні. Ви сьогодні імператори.
Ну, ви і до себе такі, і до людей такі сьогодні. Козероги. Ой, божечки, козерожки, а що трапилось у вас сьогодні? Чи трапиться, чи що таке? Що ви сьогодні? Це вам, до речі, в мінус. Оці обіди, цей сором, це вам нічого хорошого не дасть. То я хочу побажати людям жити, знаєте, я сьогодні передивлялася відео про Кузьму. Я дивилася інтерв'ю його мами з мамою, ну, вже ось таке воно свіженьке. Дивилася, получила, я обожнюю Кузьму, обожнюю, він для мене як живий, я не знаю, я кажу, в мене мурашки біжуть. Це така людина відкрита була, така щира. То я бажаю всім бути отакими енергійними, щирими, робити ті справи, ось стукнуло, ну, понятно, що не бити скло, як він <laughs> розбив скло в машині там бокове. Ну, то таке, да, як він піджак кидав, знімав, бо то не його одежа. Ну, факт в тому, що, ну, живіть, як живіть, просто живіть. Життя одне, воно дається, нема репетиції, немає. Воно одне. То не стримуйте себе, не зажимайтеся. А тим паче оці обіди, сором за щось. Так, якщо ви таке погане зробили, просто вибачтесь, вам буде настільки легше. Я завжди так роблю. Якщо я от відчуваю, що я щось перегнула палку, я завжди вибачаюсь. І пожалію, і скажу вибач, ну, таке, що я можу зробити. Ну, ось так якось. Тобто, бо обіди в собі хранить це болячки, це болячки, це. То розвертайтеся, ну давайте подивимося, що тут у вас. Вам соромно, що ви були жадібні? Що ви були жадібні, що ви щось зажали, щось, якось таке щось. Чи то, що ви не можете заробити грошей, що вам не вистачає грошей, що ви бідно живете. Тобто, ну, ці дві іпостасі, от вони можуть таке показати і то, і то, таку крайність, знаєте. Ну, що, таке життя. Робіть, робіть то, що ви можете. От то, що ви можете, з бажанням. І все буде добре. Ось так. Все, люди, така була карта дня для знаків зодіаку. Бажаю вам сьогодні гарного дня. Почуємось, па-па.